Давайте, співаємо. Ми зараз пісню вам заспіваємо.
Да-да-да, ми до вас все прийшли.
Сейчас, підождіть. А ну давай. Ми пісню заспіваємо, ми сумчани.
Ми сумчани, ми партія Юлі, і мета наша вільна країна. Пам'ятаймо славетне минуле, нас багато, бо ми батьківщина. Дамо волю нарешті народу, нас гуртує разом наша мрія. Ми сумчани козацького роду, Batkivshchyna – це наша надія. Ми сумчани козацького роду, Batkivshchyna – це наша надія. Намагаються нас залякати та закрити до волі дорогу. Час настав за майбутнє повстати, разом з Юлею до перемоги. Дамо волю нарешті народу, нас гуртує разом наша мрія. Ми сумчани козацького роду, Batkivshchyna – це наша надія. Ми сумчани козацького роду, Batkivshchyna – це наша надія.